Щиро вітаю вас, всіх учнів нашого міста, педагогів, всіх працівників освіти, всіх жителів нашого міста, всіх діток нашого міста з таким гарним святом, святом Святого Миколая. І хай Святий Миколай принесе кожному з вас, перш за все, здоров'я. Принесе кожному з вас подарунки, про які ви мрієте. Хай принесе кожному з вас, вашим батькам, все добре в сім'ї, в родині, і щоб ви були щасливі, життєрадісні і задоволені по життю. І я хотів би, щоб і нашій державі Україні також Святий Миколай приніс мир, злагоду, порозуміння, і щоб наша держава для вас зробила все можливе, щоб ми були в цивілізованій спільноті з Європою, світом, і щоб для вас була відкрита широка і велика дорога в вашому житті, для того, щоб ми зростали в світовій спільноті як велика українська нація, яка достойна представляти себе в світовій спільноті. Тому ваші батьки, ми прикладемо всі зусилля для того, щоб це здійснилося. А зараз ще раз вас всіх зі святом і подарунки від Святого Миколая, який започаткував це свято. Тобто від територіальної громади, міської ради, виконавчого комітету ви отримаєте зараз солодощі. Доброго дня, шановні дітки. Доброго.
Ви як гарно відповідаєте. Як сьогодні у вас нічка була? Добре? Всім подаруночки прийшли? А хто вам їх положив? А ви бачили то? Бачили одним очком чи двома? Одним оком. І хороші подаруночки вам Миколай приніс? Так. Смачні? І тих, яких ви хотіли, так? Так, от бачите, це дуже добре, що є таке гарне свято, свято Святого Миколая, який в свій час також дарував людям дарунки, роздав все своє добро для того, щоб люди були більш задоволені, забезпечені і пішов до храму служити Богу. І за то його обрали або визнали святим Миколаєм. І є такий святий Миколай, який в свій час кожного року, 19 грудня, приносить всім подарунки. І маленьким, і дорослим, хто які бажає. Вітаю вас, ваших батьків, всіх працівників садочків, всіх наших діточок нашого міста з гарним цим святом. Бажаю всім добра, здоров'я, благополуччя. І хай Господь приносить всім завжди і подарунки, і те, про що ви мрієте, щоб здійснювались ваші мрії. І дарує вам саме головне здоров'я, і щоб ви мали гарно де відпочивати, навчатися і рости.
Доброго дня, шановні старокостянтинівці. Ну, перш за все, наші дітки красиві, ніжні, прекрасні. І тут різочкою їх лякали. Я розумію так, що для наших старокостянтинівців дітей різочки взагалі не потрібно, так? Так. Тому сьогодні цей день, це свято, я зичу кожному з вас, особливо діточкам, щоб ви були завжди, мали все те, про що мрієте. І саме головне, щоб були здоровенькі і щасливенькі для ваших батьків. А ваші батьки могли все для вас зробити в найскладних сьогоднішніх умовах, щоб ви були всім забезпечені. А старокостянтинівців щиро вітаю з сьогоднішнім гарним святом, початком всіх свят, з гарним сьогоднішнім святом, святом Миколая. І, як у нас вже прийнято, ми всі попросимо, щоб наша ялинка засвітилась, так? Ану голосно крикнемо. Ялинка засвітись! Ялинка засвітись! Ялинка засвітись!
Новорічна казка радість входить в кожній, кожній дім. І тепло, і ласка, й мир в сім'ї завжди панують дні. Серпантином виграє ялинка, сипле сріблом білий-білий сніг. Ллється пісня новорічна дзвінко, Новий рік. Новий рік веде нас в різдвяний святий час, щоб добро і радість скрізь зустрічали нас. Місяць в небі, зірки палають, розповісти хочуть новину, що свята різдвяні вже чекають дітвору.